Всім привіт, мене Стіна, і я хотіла вам показати відео про всю мою косметику і де лежить моя косметика. Так, моя косметика вот знаходиться на цьому вот столикові, туалетному столикові. І скоро, кстати, мені куплять кейс, як знаєте, як це називається? Це називається Beauty кейс, так, ну, великий кейс. Вона в мене буде стояти там і не буде потрібно різні коробочки, все таке. Тож, почнемо. Вот. Тут знаходиться, так все помінялося. Вже у мене десь 8 разів мінялося. Тут от у мене лаки знаходяться, тут парфуми мої, тут от мої заушнички, тут моя біжутерія, тут моє фото, тут така от рука, яка держить брошку, моя годинник, мій годинник, тобто, вот. Санітар, Magic Sauce, Лентео, це ватні диски, вот. Вот, тут їх 80 штучок, два мої обручка і мої окуляри. Такі смішненькі. Тут от крем від Опі для рук. Такий дуже класно увлажняє губки. Ручки. От у мене така от пуфік, як був. Тут от у мене знаходиться дві косметики, коли я вам показувала. Моє саме перше відео на YouTube. І це все було зовсім так, як мені от цей столик купили саме в останню мою кімнату. І я просто розклала так, щоб взяти відео. І просто, так скажемо, ознайомити вас просто, який в мене столик. А в мене вже десь 8 разів це все мінялось, і тепер мені це моє сподобалось. Мені скоро куплять кейсик. Вот. Все, ця от поличка була так знаходиться, як вона тепер. От у мене, бачите. Але я, напевно, от це от переставлю от сюди, так як це більш велика поличка. Тобто буде все так. Так, тут почнемо. Тут в цьому от знаходяться мої косметички і ватні салфетки, які закінчились. І косметички, і мій кошельочок, який я вам ще показувала, не знаю, коли в покупках. Не знаю, типу, от. Не знаю, коли я вам показувала їх в покупках ще його. І ще його не розпакувала. Вот. Тут вот знаходиться вот так. Вот. Це тут така от коробочка, вот, в якій лежить вот наборчик манікюра, там, ну, не манікюра, тут вот що знаходиться все манікюра. Тут знаходиться, тут був наборчик манікюра колись. Тут знаходиться двоє щипчики для, і вот така от заколочка.
Далі тут вот, не знаю, лежить такий от чехолчик з скелетиком Monster High. Тут знаходяться мої пробнички. Та й закінчені там пробнички є. Вот. Далі тут вот моя велика палетка тінь від Ruby Rose. В такій вот контейнерчику, тут такому маленькому щипчики для підстриження і от різні ватні диски та спонжики. Далі тут професіональний набор кісточок від Oppi. Тут знаходяться в цьому різні там блісточки для нігтів, все таке, сточі для нігтів і один лак. Вот. Тут все так іде. На жаль, у мене на цьому фотоапаратові немає паузи, тому я мушу вам все так от показувати, все запіхувати. Так, тут вот так от відкривається і все виглядає тут так. Таким образом. Тут у такому вот, не знаю, коробці з-під ягодів, яка дерев'яна, знаходиться моя уходова косметика. Я вам зараз покажу. Не тільки уходова косметика. Так, Garnier Skin Naturals Pore. Лілі, влажні салфетки з лаймом та мокросалфеточки з м'ятою і лаймом. Гель при укусу комарів, тут такі от для початку макіяжа. Вот такий в мене вже закінчується. Avon Naturals, Schwarzkopf, Hannah Montana, вот такий от спрей. Nivea Angel Star, 24 години. Крем кальціум, Імпульс, вот, який ужасно пахне, який ужасно держиться. Nivea Double Effect. Красиво пахне і красиво держиться. Кеме, який просто фантастично пахне і до 24 годин дійсно держиться. Вот. Фан плюс 33 процентики, там, тобто ще 33%, вот, досить воно все це мало бути, а 33% ще додалося, вот. І не знаю, чи кому цікаво. Вот. Так, це виглядає. 48 годин ні, це 2 дня, десь держиться 2 годинки і все. Йому досить. Далі тут вот Новинка Nivea Happy Time з апельсином. Крем Мазакі Мазакі Париж, Лай парфум для корпус якийсь. Дуже красиво пахне. Вот тут вот парфумчики. Це був все комплект, це мені мама подарувала. Парфумчики і та вот тут вот цей крем був, і вот там ташечка ще. Сумочка така. L'Oreal, ну, тобто воск з блеском для волосся, тобто такі, тобто, що держалася якась прическа, Nivea Baby, і в цьому вот такому від цукерок, яке було коробочка, яку я розукрашила від лісників, тут знаходиться моє зеркальце. Перше зеркальце це вот таке от зеркальце, вот з такими якимись вот якимись курятками, ігрушками, ведмедиками літаючими. Тут от дзеркало от ззаді, це типа там использується як кулончик. Такі от. Такі в мене фотики, якщо вам цікаво, не знаю, кому вам цікаво. Вот. Він в мене від Canon. Вот. Так оце тут і отут такий от фокус. Одну хвилинку. Кисочка. Яка знаходиться вот тут, вот тут, вот тут, вот так от. Далі просте зеркало, тут вверху увеличительний, внизу нормальний. Ось така от Мерлін Монро, яке зеркало це залізне, стін типу як годинничок. Вот. Тут в мене три зеркальця. А одне зеркальце з залізкою ще. В такому залізному знаходяться всі мої кісточки. Так. Ну, кроме тих професіональних там. Вот. Далі в такому вот чоловічкові, типу з такими ніжками. У нас тут знаходиться вот Міс Спорт, підводочка у Габріела Зелвете, контур Essence, чорний олівець 6 зони, чорна туш, яка там води там Ефрем. Вот, зелений такий от колір. Він, якщо ці всі кольори сподобати, якщо там на який бік поставити, такий буде колір, так як тут три кольори. Hello Kitty, яка класно величує, Golden Rose, синя туш, Maybelline, яка ужасна, тут кажу коректор, контур від Це Max Factor. І от Essence підводка чорна, яка жидка. Далі. Я тільки це поставлю, як я вже казала. Ще казала, що у мене пауза немає. Вот такі от свинці знаходиться все для манікюрчика, вот пилочки, дві пилізатори. І вот тут знаходиться мій сундучок походу. Тут от спускаємо, тут вот такому вот знаходяться цьому гігієнічні помадки, які я не також часто использую, тобто не использую кожен день. Так от, це я зробила таку собі от коробочку, зараз я виню. Вот. Тут це, що я найчастіше использую, тобто для школи там использую. Вот. Та або найчастіше использую, це не так, це те, що я не дуже часто использую. Поставлю на бока. От тут в такому от метеликові. Це я вчора зробила вот таку от коробочку. Вот. В такому контейнерчику знаходиться баночка від тої пудри Нук. Вот. Мак. Вибачте, мак. Більше такі от 23 номерок. Даник. Я скоро, кстати, завтра або в п'ятницю піду там на покупочки і будуть величезні покупки косметики. Це буде і це коректор, так як він у мене закінчується. Кстати, от такий от коректор. Вот який у мене закінчується. Я його куплю, ще куплю тоналку, ще куплю консилери, базу по тіні. Далі куплю собі двоє румяшок, от така от пудра. Далі от така от пудра від Розовий Париж. Це від, не знаю, невідомої фірми. Тут стерлося, це вже бачите, там червоним, типу, що немножко написано. І Ruby Rose така от пудра. B890 або 980. Вот. Далі в такому вот такій кошарочці знаходяться мої тіні. Перші тіні від Ruby Rose. Тут не тільки тіні, пудра, одна кісточки дві, спонжик, двоє румян і шість тінів. Oriflame така от палетка, яка крутиться зеркальце. А от відкрила. Це зеркальце. Чотири от тіні і два блеска. Дивіться. Хоп. Пах. Вот. Ой.
Оп. Ось так. Так. Далі тут Луїзі, 20 кольорів, це по телефон Apple, там було яблучко намальовано. Далі Hello Kitty, от такі от тіні. І тіні Versace 0,5 відтіночок їхні. 8 кольорів. Я вам показувала в своїх покупках. Далі блески від Fleur, 8 тут блесків, от бачите, ці сердечки, там ззаді ще. Далі тіні від Fleur, розсипчасті тіні від Мерлін. Отак. Rimmel London, такі от тіні в виді британського флага. Тільки просто інакше кольора, от такі от, така от палетка, в якій мені тільки подобається це блеск, цей от. Тіні від Hello Kitty, такі от два кольорчика, тіні, от вже такі розгони Париж, така от палетка, яка в мене зламалася. Вот. Сюди. Вибачте, хвилинку. Ні, хвилинку одної немає, вот я все вже. Я вам все вже показала. Це я вам показувала вже? Так, я вам вже показувала це. Вот, тут так, от все в мене лежить от косметика, не знаю. Вот. Тож, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть позитивні і найлюбніші коментарі. Бувайте. Па-па!